Всім привіт! Вітаю в новому відео. Я рада, що ви заглянули сьогодні в гості на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду. І так, друзі, ми продовжуємо робити роботу на подвір'ї, і нарешті у нас будуть бокові сторони, про які я вам говорила в минулих відео. Я дуже задоволена, тому що в цей день ми зробили з чоловіком дуже велику кількість роботи, толком не попили кави, не посиділи, не подумали, не поговорили, а взялися вже з самого ранку до роботи. Вже сонечко трішки нам дає тепло і можна починати робити хоч щось. Була на днях дуже сильна така завірюха, дуже великий падав сніг, просто були хурделиці. І цей весь процес ми переносили з кожного дня на день. Дуже багато приємних слів було сказано в відео, де я виклала, коли показувала, що нам зробили передню частину в'їзну, де поставили вже на виїзні ворота прольоти, також зробили на дверцятах, вставили. Дякую вам всім, мені дуже приємно, я читала, просто усмішка в мене не закінчувалась на обличчі, тому що ви мені і писали, і по цей день пишете. Дуже мені приємно, що вам всім цей паркан сподобався. А ще доробимо боки. Я вам покажу вже кінцеві результати, як у нас все це вийшло повністю об'єднати весь простір нашого подвір'я. Знаєте, коли закрилися боки і стало настільки легше дихати, настільки великий простір, просто, ну, ти знаєш, що ніхто тебе не бачить, ти можеш на подвір'ї робити все, що хочеш. Тільки на передній частині, ну, є, що лишилися зазори для того, щоб, ну, геть зовсім не закритися, тому що, ну, і хочеться і людей бачити, і те, що робиться на дорозі.
Трішки ось лишили такого простору. Показую вам цю зворотню сторону від проїзної частини. Дуже мені він подобається. Я настільки задоволена, обирала цей паркан дуже довго, просто не знала, який я маю обрати. Це була для мене така велика відповідальність. Це для мене був, можливо сказати, перший проект, який був на моїй голові, щоб все це дуже гарно виглядало, щоб все це об'єднувалося, продумувала кожну деталь про те, як буде в мене на подвір'ї. Теж на рахунок альтанки, що вона у мене теж з парканом було об'єднане співвідношення одне до другого. Просто гармонійно, атмосферно все це скомбінувати і гарно, щоб мало вигляд. Хочу вам відповісти на питання, які ви мені задавали неодноразово, про саму ціну і також де ми замовляли цей паркан ранчо. На рахунок ціни я не можу вам точно зараз сказати, так як ми чекали, коли замовили, чекали, напевно, півроку, тому що була велика черга на те, щоб нам його зробили. Дуже багато було в них замовлень, і все це не встигали зробити. Чекала я дуже довго. Багато часу я тратила на те, що кожного місяця я дзвонила і питала, чи дали наш паркан в роботу. Нам постійно відповідали, що ще ні, наш заказ підсувається все вище і вище. Так пройшло і півроку. Ця ціна вже зараз не актуальна, по якій ми ще її купляли. Ціни пішли цього року значно, ну, просто вище, ніж було воно в попередніх місяцях. Дуже різко зросли, і в загальному цей паркан ранчо, він рахується як самий дорогий паркан, який можна купити. Ну, принаймні нам так сказали. Ну і тим більше він зараз дуже сильно став популярним, дуже його хочуть і купляють. Ну, великі замовлення є. Де ми купляли, де ми замовляли, це була фірма Форостіна. Якщо ви чули, є в вашому найближчому регіоні, місті ця фірма, то я знайшла там, воно було на 200 гривень дешевше. Можете також попитати, ну, на рахунок ціни я точно вам не можу зараз нічого сказати. Ціна набагато вища, ніж та, яку ми купляли. Поки чоловік закінчує приварювати цю сторону, До нього приєднався середущий син, буде йому допомагати. А я тим часом, там, де має залізо іржу, проходжуся розчинником, який все дуже добре видаляє, зачищає і, можна сказати, це є підготовка під малювання. Можна малювати фарбою навіть і взимку, але при температурі плюс 5 градусів. Цю фарбу, яка в нас малювалася на передній брамі, вона якраз підходить, якщо є ця температура. В цей день у нас було навіть плюс 6 градусів, ну, можна і сказати, що плюс 7, бо коли почала, то вже сонечко було дуже тепле. Роботу ми зробили за 2 дні цю. Перший день це було повністю приварені два боки. Показувала тільки одну сторону, як приварила, іншу вже не знімала. Після того, як приварили, ми і помалювала я фарбу, вона дуже швидко і висохла. Дуже зручна фарба, я вам обов'язково її покажу, як вона виглядає, можливо, вам також вона пригодиться. Ми вирішили прикручувати бляхою оцю сторону і вже вимальовується дуже гарна картинка.
Тільки подивіться на цю красу, на цей захід сонця, наскільки гарні барвисті кольора. Дуже сподобалося, коли ти працюєш, дивишся на цю всю красу, цей весь пейзаж, цю природу взимку теж вона просто неймовірна. Вона розмивається в своїх барвах і настільки це все об'єднується, теж можна любуватися і не тільки літом чи іншу пору року. Зима це теж вона дуже гарна, барвиста і кольорова. Не стала показувати вам повністю весь процес, як ми робили, як це все прикручували, вставляли кожен лист біля одного. Я вставляю такі невеличкі уривки, кусочки, як все це в нас робиться. І можна все це з легкістю зробити, ну, доклавши, звичайно, зусиль, можна зробити все це своїми руками, так як за кожну роботу, якщо кликати майстра, це буде оплата і немаленька. За приварювання цих стовпчиків, то наш майстер сказав, що за роботу, яку він зробить, привезе саме залізо і також буде це все приварювати, він хотів 2500 гривень. Це ще навіть трішки знижкою на 200 гривень. Тому ми, подумавши, все це обговорили з чоловіком разом і дійшли до висновку, що ну, навички у чоловіка є у зварюванні, то чому б не спробувати це зробити нам удвох. Зекономивши гроші, ми купили такі закльопки, чи заклепки, <laughs> не знаю, як правильно я сказала, і купили такий заклепщик. Буде вже в нас на господарці, можливо, колись також ще пригодиться. Взагалі така річ, вона недорога, 300 гривень коштує, і вона дуже допомагає, можна таким чином все це склепати докупи і буде надійно, нічого не буде виходити. Ми робили вже ось ці дверцята вставки, поставили ті чехли і ось так заклепщиком просто заклепали цей чехол. Все це вставили, дуже гарно виглядає, дуже акуратно. Ці заклепки я буду малювати. Є такий олівець, теж називається антрацит колір, замалюю, нічого там не буде лишнього <laughs> на видному місці виглядати, все це буде акуратно, все це сховається. І у нас вийшло, я думаю, все дуже гарно, якісно. І я думаю, що навіть якщо б і робив майстер, то було б те ж саме, що вийшло у нас. А так ми зробили все це самі, без майстрів, трішки думали, також багато роботи пішло, 2 дні, навіть не цілі, 1,5 дня, все готово. Зараз я вам покажу, як вже зараз виглядає повністю брама. Так виглядає закрита територія на подвір'ї. Стала вона дуже така, знаєте, широка, велика. Багато ще роботи треба зробити, але це я вже буду чекати, коли буде дуже тепло. Потрібно позбирати ось це все, що там є залізо, також кусочки ще бляхи старої, яка в нас на цій стороні була. Виноградник потрібно зробити, забрати це геть все. Ну, роботи є багато, тут треба буде перекопувати, садити, сіяти траву, тут також, ну, як на мене, вийшло гарно. І немає такої аж дуже великої приватності, щоб було повністю закрите. Простір є, тому я рада, що закрилась вся ця територія. Я вам зараз покажу свій ранковий сніданок, який складається з кефіру і насіння чіа. Що я роблю кожного ранку, це перш ніж йти робити свої ранкові жіночі процедури, я наливаю ось цей кефір, я беру 1% має жирності, беру зразу велику пачку, майже літр, щоб мені вистачило майже на тиждень. Так, наливаю у горня, воно має 200 грам, наливаю повністю майже ось таку кількість. І беру, купляла в рукавичці ось таке насіння чіа. Його багато і вистачить надовго. Воно так виглядає, хто не знає. І бачите, воно дуже-дуже дрібоньке. Камера трішки його більшим в розмірі передає, але насправді воно настільки дрібоньке, що, ну, що ви мали на думці, що це приблизно як пшоно, але ще трішки менше. Беру звичайну чайну ложку і 2 чайні ложки ось цього насіння я викладаю у горнятко до кефіру. Ось так, не боячись, все це засипаю. Я розмішую Повністю, щоб так, фокус, щоб все насіння покрилося в кефірі. Ну і кажу, поки я буду робити свої процедури, а також дещо на сніданок дітям, тому що йдуть до школи, повинно це хоча б одну годинку постояти. Тоді саме насіння чіа, воно вбирається такий об'єм, відбувається процес, не знаю, чи це не бродіння, але просто воно трішки набухає, стають насіння більші, такі слизисті, але по смаку воно абсолютно нічого поганого не дає. Але такий напиток, він допомагає, наскільки я знаю, допомагає також для людей, які хочуть змінити свою фігуру для похудання. Тому я почала це пити. Потрібно таку процедуру робити близько місяця, щоб був результат. Тому, бачите, можете пробувати, воно вам точно не пошкодить. А, до речі, воно ще дуже ситне і тримається насіння дуже добре. Я зранку можу його випити і <laughs> півдня не їсти. Ну, це, звичайно, що шутка, але просто по <laughs> моїй роботі, коли я завжди бігаю туди-сюди, маю багато роботи, які мені потрібно встигнути зробити. І буває, не часто <laughs> я можу і поснідати, а коли вип'ю цей напиток, воно мене тримає. Можете спробувати. Галя, пакуночок я забрала, дуже тобі дякую. Чекаю, зараз приїду до хати і розпакую. І якщо ти не проти, поділюся своїми глядачами. Давайте я вам покажу поближче мій приз, який я виграла у Галі. Несе Галя воду. Дякую тобі ще раз, Галя. Мені дуже-дуже приємно, тому що подарунків я не отримувала і взагалі, коли пишу коментар, я пишу від всієї душі, а не тільки заради того, щоб щось виграти. Але я дуже задоволена, тому я ще його не витягувала. Це роблю разом з вами, тільки відкрила сам пакет. Ну, давайте поглянемо поближче, що у нас тут. Так, зараз це ми поглянемо в останню чергу. А тут у нас ось такий магнітик класний. Я буду завжди дивитися на магнітик, поставлю його на холодильник і буду згадувати тебе, Галя, <laughs> завжди, що маю таку дуже хорошу знайому. Дуже шкода, що на відстані великій, але це буде частинка такої близькості.
на віддалених країнах. Дуже приємно, прикольний такий магнітик міста Пітсбург. Також розташування його, ну, мені дуже до вподоби. Ну, зараз поглянемо поближче. О, тут ще й гарні привітання, побажання. Дякую тобі. Також така гарна відкритка. Обов'язково я придбаю для неї рамку та поставлю на гарне видне місце. Для когось, можливо, це звичайна відкритка, можливо, хтось таке не дуже оцінює. Мені дуже приємно, тому що людина з щирим серцем все це для мене передала. І шопер класний, це прикольний. Тут є дуже багато відомих марок з назвами країн. Просто для мене просто щось неймовірно фантастичне. Каліфорнія, Флорида. Буду <laughs> обов'язково скуповуватися в супермаркетах. Міцна і, що не менш важливо для моєї сім'ї, Галя, ти вгадала, це з розміром. Шопер дуже великий. У мене виникає завжди така проблема, коли я скуповуюся і завжди бавлюся з пакетами або постійно купляю в супермаркетах, а тепер у мене буде своя сумочка від гарної української Галі, блогер. Дякую тобі ще раз. Дякую, напевно, вже не знаю скільки раз. Мені дуже-дуже приємно. Просто я задоволена цим гарним подарунком. Я дуже рада ще, що саме комп'ютер вибрав мене. Ну, мої емоції не можу передати через екран для вас. Я ж кажу, хтось не дуже цінить таких подарунків. Для мене це дуже приємно. Дуже приємно, я обов'язково буду цією сумочкою користуватися і, Галя, покажу в цій сумочці гарне наповнення продуктів, які я буду закладати саме сюди.